Доведено, собака – найкращий друг, захисник, розрадник. Всі звикли до чотирилапих друзів у домі, подвір'ї, а ось у чистому полі зустрітись із подібним охоронцем поки що явище не дуже звичне. Втім, такий метод збереження приватної власності вже використовують у багатьох країнах. Давно і успішно.
І ми запроваджували різні такі методи і шляхи для охорони посівів кукурузи і соняшника. Тому що біля кожної кукурузини по охороннику не поставиш. По-перше, що це буде дорого, а по-друге, що шукаємо кращі шляхи. Да? І в нас в минулому році ввели ми в практику, і в цьому році продовжуємо, в деяких ми філіях здійснюють охорону на конях. Де є, застосовуємо, використовуємо технічні засоби, є багато технічних засобів. Одні із них це і квадрокоптери, які знімають, і цей. Але прийшли до висновку, що ще саме кращий метод і помічник — це собака. Да? Через те, що коли, по-перше, собака чує, не потрібно й тепловізора. Собака на великій відстані чує, що знаходяться правопорушники у тих місцях, де не потрібно. Тому що посіви — це є приватна власність. Відповідно, коли людина йде уже із мішком там, чи із сумкою красти кукурудзу, бо будемо говорити красти, не брати, да? Вона йде до когось. Те ж саме, що йти до сусіда, що йти у приватну власність і відповідно. І в більшості це є люди, які спеціалізуються на цьому. Відповідно, вони наривають кукурузу, везуть на місцеві ринки і продають або відправляють на Київ, де дорожче, або на Черкаси. І з цим потрібно боротися.
Познайомитись із вухолапохвостими працівниками правопорядку нам пощастило у селі Пшеничники Канівського району. Лайка та вівчарка несуть варту території понад 4 тисячі гектарів землі. Особливо напружена робота зараз, у період дозрівання урожаю. Часом тварини працюють цілодобово, зрештою, як і їхні господарі.
Раніше ми охороняли поля без собак. Зараз ми практикуємо з чотирилапим другом. Зараз уже Лешином. Він виявляє злочинців десь на відстані около 100 метрів.
І нам тепер проще з цим боротися.
Перш ніж вийти на об'єкт, кожна собака-охоронець проходить серйозну школу навчання. Тренуються півроку, рік і більше. Герої нашої програми вчились не де-інде, а в обласному центрі у фахових кінологів. Тому краще з ними не зустрічатись на пересічній місцевості.
Тренуємо його, возили до кінологів в область. Півроку возили. Ну, а зараз він живе в вольєрі. Кормимо, купляємо йому кості, каші варимо. Разом працюємо кожен день, зранку до ночі в полях.
Чому вчать собак-охоронців? Собака повинен чітко рухатись поруч. При вашій зупинці, а також за командою, собака повинен чітко і швидко сідати. Підхід за командою. За вашою першою вимогою собака повинен швидко і чітко підходити до вас і сідати перед вами. Посадка з витримкою. Ваш вихованець повинен не рухатись з місця до тих пір, поки ви його не заберете. Витримка має бути суворою, навіть під час вашої відсутності. Соціалізація. Охоронець повинен спокійно реагувати на велику кількість людей, машин, собак, на будь-які подразники. Навички боротьби з людиною. Сюди входять і розвиток хватки, і навички боротьби з нападником, який озброєний підручними засобами. Вкрай важливо привчити собаку вчасно зупинятися. Тобто, як тільки нападник припиняє опір, собака повинна відпустити його. Атакувати після цього можна лише при нападі або при спробі втечі. Припинення атаки з підкликанням. Відпрацювання цієї навички настільки важливе, що прийом варто виділити окремим пунктом. Коли собака атакує сторонню людину, за вашою командою вона повинна зупинитися, розвернутися і прибігти до вас. Цей прийом має бути виконаний незалежно від поведінки злодія. Він може тікати, кричати, взяти палицю і готуватися до зустрічі собаки. Всі ці реакції цілком природні.
Розумно. Все понімає з півслова.
Собака-охоронець навчена не нападати першою. Вона вміє аналізувати ситуацію на наявність загроз та блискавично реагує на небезпеку. Її завдання – знешкодити злочинця до прибуття спецслужб, не завдаючи йому значних поранень.
Коли ми обходили поле, виїжджає з посадки мопед, в якого пакет кукурузи. Ну, в дядька затрусилися ноги, кричить: "Держіть собаку", <laughs> чуть не впав.
Німецькі вівчарки. Для охорони це ідеальний вибір. Ця порода дуже добре піддається навчанню. Мужності німецької вівчарки вистачить на банду грабіжників, ласки на всю родину. Саме з цих міркувань пан Юрій і брав собі в напарники вівчарку. Зараз Грею півроку. Весь цей час господар сумлінно водить його на уроки мужності. Слідкує за харчуванням, розпорядком дня. Все це та багато іншого – складові успіху спільної роботи пана Юрія та його вівчарки.
Я вибрав працівників, начальників охорони, які дійсно мають певний контакт з собакою, які служили в прикордонних військах, працювали у правоохоронних органах і також мали справу з собаками. І, відповідно, ці люди мають певний досвід, але цього досвіду недостатньо для того, щоб іменно навчити собак на певний вид діяльності. І тому ми проводили навчання і собак, і наших працівників у деяких школах Черкаської області з цього питання. Працюють з ними відповідні люди. Одна людина працює з собакою, яка розуміє собаку, собака розуміє людину. І ми плануємо збільшувати, але плануємо в такому індивідуальному порядку, що кожної собаки буде господар. Їм вже підказують диспетчера, які ведуть роботу із квадрокоптерів, відповідно, теж подають сигнали, що краще під'їхати туди і там спрацювати. Ну і плюс до того ми наймаємо, працюємо із Державною службою охорони, відповідно, із місцевими поліціями також працюємо, наймаємо охоронні структури, які не державні, проводимо відповідні тендери і наймаємо ці структури. І, в принципі, оправдовує себе ця робота.
Вони теж із розряду охоронних собак. У них своєрідна тактика, витримка і характер. Не варто випробовувати їхнє терпіння.
Працюю вже 3 роки в цій філії. Досконально вже вивчив усі поля, як підходи, так і відходи посторонніх <laughs> людей. Тобто постійно в полі, в роботі, день, ніч, в принципі, все время в об'єктах, тому що територія дуже здорова, шість населених пунктів розкидані, місцевість дуже така пересічна така, що ліса, гори, що Тобто треба постійно бути в роботі.
Лайка – це природжений полювальник, тому зайвих рухів при зустрічі з нею робити не варто. Краще дочекатись її господаря і віддати награбоване.
Наш народ завжди хоче щось де-то урвати. Ну, стараємося це все присікти, тому що в прошлому році були одні дороги накатані вдоль полів, там, до поля, через поле. Там. В цьому році вже інші дороги є. Тобто кожен рік, можна сказати, що кожен місяць де-то нова дорога підходить до посівних, до посівів, до всього цього. На даний час у мене одна собака покамість. Ну, надальше я планую, що буду ще одну собаку заводити, це 100%. От, чисто для себе, щоб в мене було дві робочі собаки для охорони полів. Будуть собаки, я думаю, що на наступний рік буде більш спокійніша і надіжніша охорона.
Дана – вірна подруга Олександра. Може не спати кілька діб підряд, обмежуватись у харчуванні та воді. Але вона ніколи не зімкне очей, якщо з господарем на роботі.
Вибилася сил, тому що ми з нею сьогодні ночі були в засідці в пшеничниках, охороняли ці поля, тому що була у нас поступлена інформація, що зі сторони Букрина з Києва заходять буси на ломку качана на Київ на базар. Тобто ми сьогодні екіпажами сумісно, там друзі мені допомагають, які єгерські угіддя в них є, тобто вони мені допомагають. Ну і моя охорона теж працюємо сумісно. Значить, нюх у неї, понятно, що дуже розвинутий, але в двох случаях, ну, в двох випадках є в неї голосові сигнали, вона подає. Тобто на звіря вона подає один звук, на затримання громадянина і людини, то зовсім другий. Даже стойка в неї друга і реакція ривка в неї зовсім друга. Було в цьому році у нас затримання в Грищанцях, теж велосипедіст. Вона винюхала, ну, пішла і затримала. Серед поля з соняшниками і з велосипедом все було затримано.
Отже, перш ніж позаритись на пару кілограмів, а то й мішків молодої кукурудзи чи достигаючого соняшникового насіння, варто прорахувати всі за і проти. Шансів залишитись непоміченим практично немає. Навіть якщо вам здається, що ви сам собі один у всьому світі. За периметром поля насамперед спостерігають із квадрокоптерів. Отримавши тривожний сигнал, направляють групу захоплення, включаючи тренованих собак. Ось вони то візьмуть вас на нюх в один момент. Перевірено, експериментувати не варто, життя дорожче.